Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ділюся з вами дуже смачним рецептом осінньої каші з гарбузом. Є безліч варіантів її приготування, але нам найбільше смакує з рисом. Крупу можна замінити на будь-яку – це пшоно, пшеничну або кукурудзяну крупу чи вівсянку. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: триста п'ятдесят грамів очищеного гарбуза, чотириста мілілітрів води, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, п'ятдесят грамів рису, тридцять грамів вершкового масла, цукор і кориця за смаком, корицю можна замінити ізюмом. Гарбуз чистимо, тремо на грубій терці, відварюємо до м'якості та додаємо рис. Все перемішуємо, варимо до готовності. В кінці додаємо молоко, цукор, шматочок вершкового масла. Густоту каші коригуємо водою або молоком за смаком. Смачного! Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!